Вітаю, вітаю! Спіймаємо сьогодні на Дніпрі унікального білого товстолобика. Отже, переходимо на локацію Очеретяний кіт, біжимо вліво. Біжимо до цього місточка. Ловити будемо на поплавок, до цього, до самого крайнього. Так, ловити будемо на поплавок і гачок 4,0, глибина 45 см. Наживку використовуємо технопланктон або овочі. Закидаємо на цій точці так далеченько 50-60 метрів від берега, майже до острівця навпроти. І чекаємо нашої покльовки. Він тут дуже добре ловиться. Так. Ось перший товстолобик, мітку залишу. І йдемо на наступну точку. Наступна локація – Дикий пляж. Переходимо на локацію Дикий пляж. Біжимо сюди до човника. Наживка та сама, поплавочна вудка, гачок 4,0. Закидаємо в напрямку протилежного берега на відстань 25-30 метрів. І чекаємо покльовку. Наживка технопланктон або овочі. Мені більше сподобалось тут ловити на технопланктон. Ось він клюнув, на технопланктон тут мало, крім нього, хто клює, тому це точно він. Да, це він. Отже, мітку, як завжди, залишаю, користуйтесь, рибальте з задоволенням. Дякую за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною, дякую за ваші коментарі, вподобайки. Всім вдалої рибалки, гарного дня і па-па!